Крем долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болі у суглобах та спині. Тимор, привіт. Привіт, привіт. Твоя дружина і діти вони повернулися за кордон. Ну так, але вирішили залишатися зараз на зиму тут, в Україні, хоча зима буде важкою. Чому таке рішення? Ну, дивись, вони ж повернулися ще влітку, ще в червні. і Основна причина була те, що все ж таки, коли діти ростуть без батька навіть в найспокійніших умовах, так мені здається, що травма від цього може бути значно більшою ніж травма від перебування в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо. І насправді протягом всього літа, і от майже всієї осені, так ну все чудово. Тобто, вони з батьком вони мають повноцінну сім'ю, мають повноцінну можливість розвиватися в Дені родини і зараз, uh -huh. в принципі, зараз в принципі не розглядається варіант, що вони кудись поїдуть, навіть там на два-три місяці, так от принаймні на зиму. Навпаки, от перед розмовою з тобою, ми зараз розмовляємо з рієлторами в пошуках якогось автономного помешкання, щоб можна було ну принаймні, знайти джерело тепла, тому що в нас в квартирі, в якому влітку переїхали, так. Шикарний вид на Київ, але все залежить mm -hmm. на 100% від електрики. У нас от в квартирі зараз плюс 12, там знаходитися неможливо. Я от зараз в футболці, бо я не вдома. Там цього зробити mm -hmm. неможливо. Ми зараз у нашого кума mm -hmm. <гум> тимчасово перебуваємо. А коли дружина була за кордоном, от наскільки ти відчував, знаєш, що кохання на відстані не існує. Існує це я не буду казати, що не існує. Воно існує, а тому що ми все одно в контакті були 24 на 7. А само собою, що не вистачає тактильної складової, коли можна обійняти, коли можна поцілувати, так просто потримати за руку. Або коли лягаєш спати, щоб на тебе на тебе закинули всі ноги і руки, і не тільки дружина, а й діти, наприклад, так, тому що вони полюбляють до нас так. приходити. Оцього не вистачає найбільше, але насправді мені здається, що наші стосунки. Ну, стали тільки міцнішими за цей проміжок часу, поки ми не бачилися. Угу. А от скажи, як діти сприймають цю війну? Тому що, от у мене, наприклад, малий за 9 місяців він дуже сильно подорослішав. Так, ну, начебто йому вже 12, але він абсолютно інакше почав мислити, ніж 12-річна дитина. Ну, ми ж ще відносно маленькі, так, мій 4, Марко там 2,5. І навіть коли я їх вивозив 25 лютого з Києва, вони сприймали все це як подорож, так. Вони розуміли, що є небезпека, вони розуміють. Ну, там сьогодні вони само собою знають, що означає там повітряна тривога, а, вони знають, де погані, де хороші, так ми знаєш, навіть там якесь кіно дивимося, і там хтось з рушницею заходить і мій кричить: О, росіянин! А, ну, Тобто вони все правильно розуміють. <різь> <різь> Однозначно, подоросліш, але все ж таки, мабуть, через те, що вони доволі що молоді, так, а вони все ж таки не сприймають це як. Mm, щось ну супер страшне, вони сприймають це як дійсно якусь небезпеку, вони розуміють, що треба ховатися. Там в садочку, наприклад, їх навчили, щоб тривога все, ми ховаємося. Так, і от вдома теж саме був, був епізод, коли бабуся з Марко гуляла на вулиці, а мія якраз була зі мною вдома, і почалася повітряна тривога. І вона з 23-го поверху вниз: бабуся! Тебе ракета побачить! Давай, ховайся! Тобто вона все це розуміє. Слухай, а от як, скажи мені, з такими маленькими дітьми? Жити при відключенні світла, як їм пояснити, що зараз, наприклад, не можна включити планшет з мультиками, не можна включити світло. Що робити? Як пояснювати дітям? А не треба нічого пояснювати. Вони все розуміють. Тобто, причина наслідковий зв'язок він. Стали все нормально. Тобто вони розуміють, що була повітряна тривога, були вибухи, вони їх само собою чули. Так а пропадає світло. Тобто вони розуміють, що росіяни розбомбили те, що дає нам світло, і е, цей проміжок часу, там декілька годин, чи можливо декілька днів, нам доведеться бути без світла, тому що вони все це розуміють. От і знаєш, перші дні там, коли світло зникало е, там ну, на 4 години, так ну коли там плюс-мінус по графіку було, в принципі, це не складно. Так, і квартира встигала прогрітися, так і е, плачети зарядитися, і вони там і без інтернету мають чим там зайнятися так. Але насправді було дуже прикольно, тому що діти нам кожного вечора влаштовували якісь е, там шоу-фокусів, наприклад, реально давали нам квиточки, казали, виходьте, ми вас покличемо, коли все буде готово щось там собі е, зробили. Потім відкривають двері, ласкаво просимо, давайте квиточки і показували, Клас. Шоу. Да, Тобто вони все одно перетворюють все на гру, і нам, дорослим, з ними легше. От зараз, коли Стало ну, найголовнішою проблема стала а, це від, відсутність тепла, коли реально плюс 12 в квартирі, Ну, це неможливо. Діти одразу захворіли і тому, звісно, зараз ми шукаємо альтернативу. Ну от до речі, ти про квартиру. Говориш, і ви ж переїхали нещодавно в цю квартиру, так ви там вже доробили ремонт чи ще доробляють? Все доробили, все влітку, і це теж знаєш, був ще той челендж, коли е, в умовах війни дороблювати те, що ну, вже майже було дороблено, за майже все було віддано гроші. У нас станом на 24 лютого ну, ремонт був готовий відсотків на 90. Ну там по меблях, по. Якихось там по оздобленню відсотків на 50, оплачено відсотків 80. і mm. тут почалося найцікавіше, коли в травні більш-менш почали все всі прокидатися до роботи, повертатися. Виявилося, що там один забрав всі гроші, поїхав за кордон, у когось там розбомбили склад, але не повністю, і там не зрозуміло, чи наша, наприклад, техніка, яку ми вже купили, вціліла, і так далі. І потім, знаєш, коли ну і дуже багато ж людей а, все одно і там професіоналів, так там чи то електрики, чи то сантехніки, хтось пішов на фронт, хтось. Втік, так тобто реальний дефіцит, і це було дуже складно. Тобто, це ну найглише знаєш, все доробили і доробили. Там я там дружина дуже парилася з цього приводу. Я спокійно до цього ставився. Я розумів, що все одно все буде дороблено. Просто якби це там Димур, весь... але Війни дивися, але... да. війна. От, дивися, от власне війна в країні, і е, прилітають ракети в будинки. А, і прилітають ракети в висотні будинки, також якому виживаєте. А, не хотілося поставити на паузу цей ремонт, тому що невідомо, що буде з будинком. Ну, конкретно в нашому випадку було б дорожче не дороблювати, чим все ж таки доробити. Тобто, все б, був сенс вже довести все до, до ладу. А, ну а тут знаєш. Ну, все одно ж змінюється твоє сприйняття всього, що відбувається, і е, там від я, от знаєш, зараз е, живу за принципом не відкладати на завтра, тому що ну реально ти не знаєш, що воно буде. Тому е, якщо є от можливість, там от зараз є там, ці там 10 тисяч доларів, наприклад, які ще залишилися з тих часів, так і їх, там до не, вкласти і доробити ремонт, і в тебе буде на 100% готова е, квартира, в якій можна жити. Ну, як виявилося взимку, ні, але це, це вже там друге питання, так? Mm. То краще це зробити сьогодні, тому що завтра ти ці там, 10 тисяч доларів зможеш вже і не використати, тому що не буде тебе. Ну, тому там в, в даному Живемо, в контексті... Живемо як в останній день. Да, да, да. А от я сказав про 10 тисяч доларів. А, а зараз є накопичення ну, хоча б 5 тисяч доларів. Ну я не буду там брехати, що нічого нема. Там звісно щось залишилося, ба більше в мене є можливість все ж таки працювати і зараз. Звісно, це не ті далеко, не ті, це там навіть не десята частина тих. 에... Того руху коштів, <реш>, да, яке було в моєму mm -hmm. житті до 24 лютого, звісно. Але тим не менше, в мене є можливість працювати. Я, звісно, там 90% всього, що я зараз там веду, це благодійні ініціативи, де ми збираємо гроші все ж таки, там, для збройних сил, для переселенців, для всіх, як всі, так. Але тим не менше, так. все одно є певний відсоток роботи, яка приносить дохід, і м мабуть. Якщо там не в мінус, ну в ноль я точно виходжу. Mm -hmm. Ну, давай так. Ми розуміємо, так що складно, ми розуміємо все, але чи зараз є можливість на місяць заробляти дві тисячі доларів? Особисто у мене? Є, ну дивись, я ж працюю. Я працюю на двох каналах, працюю на один плюс один на Суспільному. Я веду заходи. Заходів, звісно, дуже мало, але в... ні-ні, де й проскакує щось, так mm -hmm. а, між тим дружина теж працює. Так? А, тобто такий сімейний бюджет у нас там накопичується нормально. Ми, звісно, віддаємо. Ну, то я там не буду казати в відсотках, але от дружина буквально, знаєш, нещодавно підрахувала, що ну тобто, ж там, от вона, наприклад, робить робить марафон марафіт, так, це там про спорт, так. про здоров'я і таке інше. Він благодійний, так, так? ми там робимо на. Наприклад, з хлопцями, теж у мене прокатна компанія є, так яка теж, звісно, спочатку кавіда <смі> страждала зараз, страждає війною, тому що мало що відбувається, але тим не менше, там все одно щось доприносить. Так, і от ми там своїми ресурсами робили інтелектуальну гру, так з яких 100% теж віддавали на там на збройні сили України, і от дружина підрахувала буквально нещодавно, що за весь цей період ми ну от родина Мірошниченків передала більше двох мільйонів. В гривень так, на е там, Збройні Сили і на таке інше, і у нас, в принципі, все одно залишається щось. Е -е Тимур. Я не можу тебе не спитатися ще про одну тему. Ти незмінний ведучий е світських вечер, до яких е, -е, е наш з тобою друг е Микола Тищенко, е і, і журналісти е проекту Гроші звинуватили Миколу, е що е волонтерські е події виглядають як піар. Ну і там вони прийдуть багато різних записів. Як ти можеш описати ці розкішні вечері в різних куточках світу? Тому що як ведучий, ти бачиш це все всередині? Я тобі так скажу. Звісно, з одного боку, ну там можна там, все зрозуміти, з іншого боку, без піару, як не крутий, хороший. Хороше волонтерство не відбувається так, тому що ти ж бачиш, наприклад, той же, той же притула не збирав би там сотні мільйонів за день, два-три, так якби в нього не було хорошого піару. Тобто, тут угу. це скоріше питання до самих піарників, як вони використовують ті чи інші можливості. Так хтось з цього виходить в плюс, хтось з цього виходить в мінус. Щодо самих вечерь, насправді все організовано супер, ну реально супер. Тобто, там немає. Це не вечірки, це реально красива подача українських страв. Приходять дипломати, приходять заможні люди, ті українці, які вже багато років живуть за кордоном. Чи ті, які стали закордонними українцями там протягом цього часу. Тобто, приходять люди, у кого є гроші. Знаєш, і якщо це є це один з елементів, ну то есть, тобто, можна знаєш, сказати, давайте гроші, ми збираємо на це. Так це так. от. Просто всюди, так а можна влаштувати красиву подію, де промотувати кухню, промотувати історію, промотувати Україну і знову ж таки збирати кошти. Тобто та там, ну я не знаю всіх, наприклад, організаційних моментів. Але наскільки мені відомо, що, наприклад, от всі гроші, які збираються на аукціонах і від проданих квитків, вони дійсно всі йдуть на закупівлю там автівок чи конкретних якихось там запитів. Та тому, що організація, ми, ми ж всі розуміємо, що все одно там привести там тих же кухарів, того ж ведучого, так це все одно витрати на логістику, там на якесь проживання, так і таке інше, вони покриваються меценатами окремо. Тобто, дійсно, якщо ми зібрали там 5 мільйонів гривень за вечір, то ці 5 мільйонів гривень йдуть у фонд і далі вже перетворюються чи то на автівки, чи то на, на якісь там різноманітні потреби. Ну скажи мені тоді ось що чому о, Микола Тишенко постійно потрапляє в скандальні. Це хороше питання. Мені здається, що з одного боку йому б не завадило поміняти команду піарників не більш професійних. З іншого боку, він от реально він не особисто про це говорив. До речі, а, ні, я з ним бачився за за ці 9 місяців війни один раз на першій вечері у Празі. Це от єдиний раз, коли він приїздив особисто на саму першу вечерю. Так більше ми з ним не бачилися протягом цього часу жодного разу, і ну там прямо поспілкуватися. У нас можливості не було, тому що він там зустрічав само собою всіх там послів, всіх високих гостей, які на святі. Тобто, от ми бачились з ним от на сцені, коли я його запросив для вітального слова. Все. А тому само собою, що не бачилися. Звісно, ми там а, в своєму колі обговорюємо всі касіки, які <говорю> в його кар'єрі випливають. А, трошки ну, дозволяємо собі поржати з цього приводу, так а, а, порозганяти якісь прикольчики. А, а, чому так відбувається? Мені здається, що він сам по собі не париться з цього приводу. Так, знаєш, у нього є так. Мені здається, знаєш, така думка, що поганого піару не буває. Тобто, якщо говорять, значить все добре. А з яким уже контекстом це вже нюанси, все можна буде викрутити? Ну і насправді, знаєш, там, звісно, дуже багато питань, але те, що там. Він постійно їздить, е, і там, коли були активні бої на Харківщині, він постійно особисто возив туди і тачки, і все інше. Звісно, в результаті воно може виглядати таким чином, що от він там піариться. Блін, люди. Ну якщо б ви хоча б зробили там частинку того, що зробив він, і вказали це, окей. А якщо просто накидувати на вентилятор, то навіщо? А, Тимур, і останнє питання, яке я всі. всім, а, що перше ти зробиш після нашої перемоги? Ту, там список вже, знаєш, такий величезний, <ріху> що б я зробив. Я мрію, е, про великий-великий тур. От просто їхати, знаєш, там, як в старі добрі часи, купа-купа артистів, якась там, е, там сцена і таке інше, от їхати от просто всюди. І обіймати, обіймати всіх українців, всіх всіх наших людей на всіх територіях від Ужгорода до Луганська від Києва туди до Севастополя, Сімферополя, Ялти, тому що ти знаєш, звісно, дуже багато чого вилазить, але здебільшого мені здається, що от на даний момент українці. Проходять ну само собою там жахливі випробування, так але в той же час випробування а, і на настійкість, на незламність і найголовніше на людяність. І більшість, от тотальна більшість українців, проходять ці випробування з таким знаком плюс, що вони заслуговують на такі тотальні всеукраїнські очі.